Привіт всім, друзі! В цьому ролику я хочу розповісти про ігри, заради яких варто жити. Опис цього відео я обрав недаремно, адже одним з найбільших стимулів для життя в мене завжди були відеоігри. Кожного разу, коли анонсують якусь мою улюблену франшизу чи щось зовсім нове, єдине, про що я можу думати, це те, що як же я хочу в неї зіграти і насолодитися нею сповна. Відношення до ігор в мене завжди було особливим, коли я не міг грати вже в більш сучасні ігри через те, що мій дванадцятирічний П К вже віджив свою епоху, для мене було це важким ударом. Все, про що я міг мріяти, це про те, що от би якомога швидше настав день, коли я нарешті зможу пограти без багів на максимальних налаштуваннях в свої улюблені ігри. І от тільки рік тому назад, на жаль, прийшлось для цього піти працювати, і тільки тоді, коли я на нього назбирав через неймовірне терпіння, а я насправді дуже нетерпляча особистість, я зміг нарешті запустити першим ділом Mafia Remake.
Thomas Angelo, sir.
Пам'ятаю той момент, коли її тільки анонсували, я був просто в такому захваті, що просто словами не передати, і тоді я сказав собі, що я зроблю все можливе, але я пройду цю гру. Побачивши Томаса Анджело зовсім по-новому, в мене просто відпадала щелепа від того, як круто виглядає двигун Unreal Engine п'ять. Ви навіть не уявляєте, настільки для мене це було щось неймовірним брати на себе участь персонажа в грі, яка давала змогу побачити все зовсім по-новому. І відчути в грі настільки реалістичнішою вона стала, розповідаючи про дуже харизматичних персонажів. А саундтрек, саундтрек просто шедевр. Після початкового ролика, який зараз йде, в мене просто не переставали бігати мурахи по тілу, адже це нарешті сталося, те, чого я так давно хотів більше всього на світі. А саме проходження одної з найулюбленіших франшиз. Мені не потрібні були якісь подорожі в Єгипет чи плавати на резиновому матрасі на Мальдівах, попиваючи якийсь молочний коктейль, тому що я можу подорожувати у віртуальному світі і чорт забирай, я жодної хвилини не пошкодував проведеної в цій грі. Тому, коли усвідомлюю, що в майбутньому вийде нова частина, мотивація дочекатися, щоб неодмінно в неї зіграти, піднімається. Assassin's Creed Єдність. Цією частиною я марив майже весь час відтоді, коли побачив в ігронавтах її анонс. Після вигнанця вимоги до заліза стали значно високі, а коли я намагався її запустити, то в мене навіть на мінімалках було слайд-шоу.
По більшій частині я збирав на П К переважно тільки через цю гру, так як в неї паркур був найкращий в серії, знаю, що на релізі вона, м'яко кажучи, була забагована. Та пройшов її я минулого літа і не знайшов жодного бага. Сама гра — це просто шедевр. Для мене історія Арно виявилася одною з найкращих серій. В цю частину закохався через приголомшиву графіку, цікавий сюжет, красивий паркур, ще хочу відокремити нову реалістичнішу систему бою в стилі фехтування. Всі плюси я можу довго перераховувати. Коли я лягав спати, у мене була тільки єдина думка — швидше прокинутися, щоб запустити цей шедевр. Кожна серія, яка виходила після Братства, для мене була неначе свято, і Unity для мене не є відокремленням. Що не говорити, Ubisoft завжди дуже круто переносила нас в нову історичну епоху. Звісно, якщо не зважати на грінд-сервіс та донат помийку і крінж в майбутніх серіях після неї. Я знаю, що зараз юбики не в найкращому стані, проте я все одно чекаю всією душою на ремейк Чорного прапору і маю дуже велику надію, що вони все-таки зроблять шедевральні ремейки перших двох частин, тому заради такого моменту точно варто жити. Darksiders три. Насправді я фанат цієї франшизи, де ми граємо за самих чотирьох вершників апокаліпсису. Перша частина давала зіграти за війну, друга за саму смерть. А в цієї ж ми граємо за лють. За основу гри взяли те, що ми повинні перемогти сім смертних гріхів. Вона стала хардкорніша від попередниць і стала приближеною до Dark Souls за своєю складністю. Мені дуже сподобався лор цієї франшизи, і сама задумка гри мені здалася дуже цікавою. І я так само давно хотів зіграти в цій серії, тому що тоді, коли йшла легендарна передача, на яку я чекав з нетерпінням, я брав ручку й зошит і записував кожну гру, яку показували в ігронавтах, яка мені здавалася цікавою. Так, Білкін і Новак були тоді просто легенди, доки з к'ю ті ві не зробили оце тебе, від ностальгії аж сумно трішки стало. Так от, в програмі франшизу згадували не один раз, і з виходом третьої частини цікавість до всієї серії в мене зросла. І після кінцівки третьої частини мені прямо таки закортіло пограти за останнього нефілима, за якого не давали грати як за основного персонажа, я кажу про відокремлення під назвою Генезис. Якщо є хтось, хто не знайомий з цією серією, то її я можу тільки порекомендувати.
Days Gone. От що не кажи, те вона дійсно дуже сильно затягує. Особисто для мене пересування на байку приносило масу приємних вражень. І в суміші із зомбоапокаліпсисом виживати було справді цікаво. Велика орда завжди змушувала придумувати тактику і обхідні шляхи та бути готовим з повним боєзапасом. Пройшовши її на сто відсотків, я дійсно впевнився, що витрачений час був точно не марно. В грі було присутнє розслідування, де ми, як справжній Деріл із серіала «Ходячі мерці», повинні рознюхувати і їздити на Харлею. Коли я проходив цю гру, мене навіть потягнуло на цей серіал, щоб проникнутися в суворий світ виживання, проте вистачило мене тільки на чотири сезони. Як на мене, гра дуже недооцінена, можливо, через деякі кліше і те, як зробили структуру проходження. Та не дивлячись на це, мені вона дуже сподобалася, і я хочу знову зануритися в відкритий світ, тиснучи на газ на залізному коні. Відьмак три. Дикий гін. Скажу чесно, цю гру я ще не пройшов до кінця, тому що саме зараз я її проходжу, і я вже впевнений, що це одна з найшедевральніших ігор, в які я тільки грав. В неї прекрасно абсолютно все. Я награв тільки сімдесят п'ять годин, і при проходженні я просто не можу від неї відірватися. І тепер я розумію, чому мій брат пройшов її на старому П К, видавивши звідти траву, щоб гра працювала хоч якось. Для мене останні ігри, які я грав на своєму давньогрецькому П К за часів богів і царів, були три частини Risen, і після їх проходження третій Відьмак для мене було просто...
Oh my God! Wow! Oh my God!
Я ще за часів трилогії Еціо так не насолоджувався саундтреком, тут прямо таки дуже приємно, а коли потрібно, гнітюча атмосфера. Я навіть вже починаю заздрити самому собі, що я її ще не пройшов. Коли мене питали друзі, що пограти, я завжди казав завантаж Відьмак три, і тоді я навіть не міг уявити, настільки богоподібну гру я їм порадив. Та тепер, коли в мене нарешті з'явилася змога, на яку я чекав, я це зрозумів. А тепер, коли сі ді Projekt розроблюють нову частину, інтерес в мене все збільшується. Особливо до ремейка першої частини, адже в свій час я її так і не зміг нормально пройти, а другу вже проходив. Проте дочекатися на першу частину, пройти її з теперішніми новими технологіями, поглянути на серію зовсім по-новому, це однозначно варто для того, щоб жити. Розповідаючи про це, мені згадалася цитата Орочимару, цитую: «Можливо, життя і без сенсу, проте в неї є дуже багато чого цікавого». І я з ним повністю згоден, скоріше за все, Орочимару теж грав у Відьмака. Тому люди, яким не цікавий Відьмак, напишіть в коменти, мені цікаво, чи є взагалі такі люди.
Від Відьмака переходжу до ще одного шедевра від сі ді Projekt Red – Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Коли я дивився на тести з Кіберпанком при виборі П К, я думав тільки про одне.
Ладно, я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
І от нарешті я пройшов як і основну кампанію, так і ілюзію свободи. Геніальність доповнення я не буду заперечувати, та основна кампанія мені прийшлася більше по душі. Майже у всіх кінцівках гри я відчував якусь незвідану порожнечу душі, і після них виникали безліч запитань. На The Game Awards гра отримала нагороду за кращу підтримку, це показує настільки наполегливі розробники, які після забагованого релізу не відчаялися та продовжували підтримувати гру дотепер. Сам кіберпанківський світ для мене видався справді чимось новим, і в подібні ігри я ще ніколи не грав. Можливості, які давала гра для проходження різними стилями та способами, дали дуже приємні враження, і можливо я навіть вернуся до перепроходження цієї гри. Жоден фільм не змусить настільки зануритись і задавати собі питання, а що було, якби вийшло інакше, як це робила гра. Прямо як деколи трапляється в нас в житті, коли ти думаєш, потрібно було зробити по-іншому, та на жаль, точок збереження, як в грі, немає, щоб виправити помилки в жорстоких реаліях. Тому такі ігри, як Кіберпанк чи той самий Відьмак, можуть бути найкращим психологом, де ти можеш провести сотню з лишком годин. А зараз чекаємо на Кіберпанк в зовсім новому місті. До речі, що ви про це думаєте стосовно перенесення місця дії гри з Найт Сіті в якесь нове місце? Пишіть в коменти. Stalker два, мабуть, найочікуваніша гра для всіх геймерів, настільки очікувана, що іноді її називають почекалкер, адже з виходу Поклика Прип'яті пройшло п'ятнадцять років. В свій час в нього грали майже всі, і багато хто на нього, на жаль, так і не дочекався. Тому бажаю всім, хто мене зараз дивиться, щоб у вас настав той день, коли ви з неймовірною атмосферою знову погрузитесь головою в найатмосферніший світ Stalker. І це одна з ігор, заради яких найбільше варто жити. Всім дякую за перегляд, а який ваш топ ігор, заради яких варто жити, буде цікаво почитати. Ставте вподобайки для просування українського контенту, а якщо ви ще не підписались, то зробіть це зараз. З вами був Дмитро, і ви були на каналі JEYAR Games. До нових зустрічей!